Астрологія, що передрікає майбутнє за рухом небесних тіл, існує більше чотирьох тисяч років. Є багато суперечливих думок з приводу науковості астрології, але впродовж років мільйони людей вірили в залежність від небесних сил. Історія знає неймовірні факти пророцтв астрологів, які збулися. Прихід до влади Гітлера, коронування полоненої принцеси Єлизавети на англійський трон і найбільше біблійська легенда про трьох волхвів, які йшли на сяйво зорі Віфлеємської, аби пересвідчитися у народженні Ісуса Христа. Сучасна наука ретельніше, ніж колись, аналізує астрологію, інколи отримуючи приголомшливі результати. А людям треба цікавитися цією наукою і принаймні вміти складати власні гороскопи, аби правильно визначити майбутнє своєї дитини чи убезпечити себе від великих потрясінь, переконані сучасні астрологи. Сьогодні до нас у студію програму «Лінії життя» ми запросили відому в Україні письменницю і астролога Людмилу Василівну Тараненко. Вітаємо вас, Людмила Василівно. Ось зараз дуже багато літератури. Якщо ви свого часу користувалися ротапринтними виданнями, сама багато до чого приходила. Сьогодні, як то кажуть, що душа бажає. Приходиш, і книжки на поличках, і в інтернеті дуже багато всього. Різними гороскопами нас просто завалили. Наскільки можна довіряти тому, що ми бачимо навколо себе, що ми можемо почитати в літературі і в інтернеті?
Загальні тенденції, вони простежуються і в літературі, і в інтернеті. Але я, наприклад, схиляюся до того, що людині варто знати свій власний гороскоп, тобто знати натальну карту, тому що астрологія, вона передбачає три шляхи розвитку людської душі. Вищий шлях, нижчий і серединний. І це вже залежить від людини, який вона шлях обирає для себе. І який шлях вона обирає, по такому вона шляху і йде, і такі там перешкоди, і успіхи вона там і знаходить. Але вся справа в тому, що загальні тенденції, наприклад, ось я народилась під знаком Терезів, я можу вичитати із цієї літератури. А що чекає мене, наприклад, конкретно? От як я робила своїм колегам-письменникам гороскопи, і мене, наприклад, запитував колега, як донька за кордоном, чи вона вид на жительство отримає, чи ні. Тому що в неї була така складна дуже ситуація. От я дала відповідь, до п'ятнадцятого березня буде позитивна відповідь. Відповідь позитивна надійшла чотирнадцятого березня. Але ж це не просто так.
Я по e-mail написала тій дівчині і пояснила, що їй треба для цього зробити. Тому що там не просто чекати, так, що треба для цього зробити.
Це просто сидіти і чекати, коли тобі прийде позитивна відповідь.
Отже, є якісь поворотні пункти, які не можна обійти. Треба зробити вибір. Все людське життя – це, по суті, вибір. Це лінія виборів. А є те, що можна змінити, і навіть можна уникнути смерті. Мені особливо, вже в моєму віці, такому досить поважному, мені особливо дуже шкода, коли я йду по кладовищу і бачу, скільки передчасно молодих людей, які пішли з цього життя. Якби людина знала, що в неї небезпечний період, то, можливо, вона змогла б якось цьому зашкодити.
Угу.
Хоча не завжди, теж не завжди. Але як за-, можна зашкодити цьому?
О.
Наприклад, поїхати на двісті кілометрів, змінити місце, місце жительства на два-три тижні, поїхати на двісті кілометрів на захід чи на схід.
Це якщо ти знаєш, коли ти помреш, ти щось міняєш, а якщо не знаєш?
Вся справа в тому, що у кожної людини, в залежності від того, в якій точці знаходилась, в якому знаку зодіаку знаходився місяць на момент народження людини, от, то у кожної людини або два, або три смертельно небезпечних періоди в житті, які можна оминути.
Угу.
Два періоди можна оминути.
Угу. Ось так. Ну, слухайте, так цікаво, це дійсно варто того, аби вивчати. Давайте зараз перервемось на невеличку паузу. У нас є опитування. Ми поцікавилися, наскільки люди довіряють гороскопам і чи вірять вони в долю. Будь ласка, сюжет. Ви астрологам вірите? Чи зовсім не читаєте гороскопів, прогнозів?
Я читаю гороскопи так, щоб е, трошки розважитися. А ж, е, прямої віри тим гороскопам, які дають в газетах, я не йму.
Відносно. Звичайно, є якась невеличка така правда, і, звичайно, є і не зовсім точні такі дані. Це все відносно.
Навірно, ні, тому що мені ніколи не совпадало таке, щоб було так, як должно було бути.
Ви купуєте газети, порівнюєте гороскопи, там доводиться там бачити?
Я навіть на них не дивлюся, тому що я в них не вірю.
А ворожити ходили хоч коли-небудь?
Не ходила, але хочу.
Але боїтеся, мабуть, да?
Боюся, да, боюся.
Щоб чогось такого не сказали, що...
Да.
В долю я не вірю, тому що ми самі творці своєї долі. В Божому Писанні сказано: кожному по вірі, кожному по добрим діянням.
У мене є така людина, якій я довіряю, яка Так би мовити, наш астролог, якій я довіряю, яка от те, що вона каже, до цього я дійсно прислухаюся.
Ні, я не вірю в гороскопи, я їх, можливо, якось переглядаю, щось там, як там рік змії, рік дракона, але вірити я в них не вірю.
В якійсь мірі вірю, в якійсь мірі так.
Зараз дуже багато їх скрізь пишуть, друкують. Ви для себе можете обрати, скажімо, там, от тільки в цьому журналі або тільки на цьому телеканалі?
Та ні, не, ні, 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 ні.
Ви так серйозно не заглиблюєтеся в це?
Не заглиблюю, не заглиблююсь, ні.
Ви вірите астропрогнозам?
Е, Я їх читаю, але я просто сама намагаюся якось так налаштувати себе на позитивний настрій. І навіть якщо там щось написано погане, я просто на цьому не зациклююся.
Ви кажете, це не мій гороскоп.
Ну, я просто читаю з цікавості, скажімо так, але я не зациклююся. Ні на поганому, ні на хорошому.
Ми продовжуємо розмову у студії програма «Лінії життя». Людмила Василівна, а якщо, наприклад, я хочу скласти свій гороскоп, от мене це дуже зацікавило, що мені потрібно врахувати, якби з чого почати?
З чого почати? Бажано знати точну дату і час народження, особливо час народження. Тобто я дивуюся жінкам, ну, ну нехай, ну в мене четверо дітей, я пам'ятаю всіх, коли хто родився.
Хто коли народився?
Тут одна дитина, я запитую, коли народилась ваша донька? Чи то під вечір, чи то вранці. Як це можна забути?
О, Боже!
Я не можу того зрозуміти. Але якщо така і немає точного часу, припустимо, то можна методом ретроспективного аналізу встановити точний час народження людини, якщо знаєш час офіційного розпису першого шлюбу.
Угу.
Дату і час. Тоді можна вирахувати по аспектах там.
Це теж залежить, так?
Так, це теж залежить. Прораховується, можна ж все передбачити. Хоча в дійсності незмінним у житті людини лишаються для жінки її кохані мужчини, для чоловіка і його кохані жінки і діти. Все інше змінити можна.
Як цікаво. Ну, ось із приводу гороскопу. Значить, якщо я знаю точно дату свого народження, місце свого народження, і далі, що можна, що з тим далі можна робити?
І місце. І да. Далі я не так давно чистила свої архіви, то ось викидала те, що я робила колись, залишила тільки як взірець дещо. А раніше треба було до чотирьох годин ручної роботи, щоб повністю зробити розрахунок тієї натальної карти, як вона повинна бути.
Угу.
Зараз розрахунок натальну карту робить комп'ютер буквально за двадцять-тридцять секунд, складнощів немає. Складнощі починаються потім в інтерпретації. В інтерпретації всіх аспектів, які пов'язують планети між собою.
Угу.
А потім там є, я навіть скажу, ну, як я почну зараз розказувати Алькокоден там і все, то це воно не потрібно.
Звичайно, це вища математика поки що.
Правильно? Це вища математика, воно не потрібно. Але факт є фактом, що далі йде дуже такий копіткий аналіз, який підключає досвід, перш за все, логіку і інтуїцію. Ви, напевне, вже знаєте, що всі президенти в усьому світі мають в своєму штаті астрологів. І, напевно, це не дарма. Але з свого досвіду я повинна зазначити, що найважливіше – це гороскоп для дитини. Тому що у мене п'ятеро внуків. Кожне, коли народжувалося, народилося, я складала ці гороскопи. І я вже досить чітко знаю, якщо в дитини є показник, що в неї абсолютний музичний слух, то він у неї буде. Якщо є нахил до математики, то він у неї буде. І в деяких випадках просто не треба змушувати дитину тягнути в тому напрямку, який не є її. Ну і деякі підказки достатньо такі вагомі є по здоров'ю. Оце важливо.
Людмила Василівна, як ми бачимо, що астрологія дуже серйозна наука. І коли хтось приходить чи до астролога, чи до ворожки, зрештою, як би це банально там про когось не звучало, але є й такі, так?
Ну так. І ясновидящої.
Так. Але це дуже велика відповідальність говорити людині те, що її чекає, а раптом ти помилишся або щось от не так. Це ж дуже, дуже важливо.
Це справді дуже важливо і треба керуватися в такому випадку формулою «не зашкодь». Наприклад, якщо мені трапляється таке, то не можна говорити, можна підказати щось, як уникнути, але озвучувати ту велику неприємність, яка може бути, ні в якому разі не можна. Тому що, знаєте як, сказане слово, сказане слово вимовлене, воно вмикає дію.
Вимовлене слово. Угу.
І тому небезпечно давати, наприклад, руку циганці на вулиці, тому що вона бачить е, тільки найгірший варіант долі, який найбільш видний на руці. А є ще два варіанти, які кращі, але на, треба напружити е, мозок, щоб для того, щоб подивитися і побачити їх. То то так. Але взагалі цим балуватися не потрібно.
Знаменитий фізик Ісаак Ньютон на запитання, що він хоче вивчати в Кембриджському університеті, відповів: «Математику, аби я міг перевірити астрологію». У кінці своєї кар'єри Зигмунд Фрейд писав: «Якби я міг прожити життя знову, я б присвятив його духовним дослідженням, а не психоаналізу. Ми народилися у певний момент у певному місці і несемо на собі печатку їх впливу, подібно до того, як роки витримки визначають букет марочного вина». Карл Густав Юнг.
Небесні тіла – суть причини всього, що зустрічається у підмісячному світі. Вони побічно впливають на людські діяння. Але не всі ними вироблені дії є неминучими. Фома Аквінський. Той, хто не знає астрології, не має права називатися лікарем, бо всяке лікування починається з вивчення гороскопу пацієнта. Гіппократ. Астрологія – це самостійна наука, яка дуже багато що пояснює. Знайомство з нею повчальне, і я неодноразово з користю для себе звертався до неї. Альберт Ейнштейн. Деякі поняття про астрологію корисно мати, але слід завжди пам'ятати, що вільна воля людини є найпотужнішим чинником у всьому і може змінити багато знаків, і навіть найтяжчі з них можуть виявитися найсприятливішими для нашого успіху. Микола Реріх.